В ефірі новини п'ятниці двадцять шостого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Середина Буда без мобільного зв'язку через постійні обстріли росіян. Міська рада просить допомоги від Кабміну. Громадське та Нова Лайн. На прикордонні Сумщини запрацювали дві нові українські радіостанції. Орден загиблому герою. Президент посмертно нагородив Олега Упирова з Ямпільської громади. Через російські обстріли в місті Середина Буда та прилеглих селах повністю зруйновано інфраструктуру мобільних операторів зв'язку. Про це сьогодні повідомили у міській раді. Там зазначили, що неодноразово зверталися до обласної військової адміністрації, керівництва «Водафон Україна» та «Київстар» з клопотанням у вирішенні даної проблеми. Але на даний час ситуація залишається незмінною. Тож місцеві депутати звернулися до Кабінету міністрів України, обласних та районних чиновників. Нагадаємо, вчора російські військові чергове атакували вишку мобільного зв'язку у цій громаді. двадцять третього липня мовлення у прикордонних громадах Сумщини розпочали Громадське радіо та Нова Лайн. Це стало можливим завдяки проєкту Національної ради з питань телебачення та радіомовлення та фонду «Партнерство за сильну Україну». Як зазначають в Нацраді, завдяки реалізації цього проєкту українці на прикордонних та прифронтових територіях отримають безперешкодний доступ до якісного українського контенту, що є критично важливим в умовах безперервної інформаційної війни. Воїна із Ямпільської громади посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. За особливу мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, указами президента України посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня військовослужбовця Олега Упирова. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Олегу Упирову навіки залишиться тридцять три роки. Він героїчно загинув під час штурмових дій у населеному пункті Міньківка Бахмутського району Донецької області. У військового залишилися мама, бабуся та старший брат. Собаки – це зовсім інший світ, переконана грумер Катерина, яка приводить до ладу чотирилапих красунчиків у Шостці. Вся робота без седативних ін'єкцій, суто на довірі та розмовах. Як вдається знайти спільну мову з пухнастиками та як лохматі собаки перетворюються на доглянутих красунчиків, бачила наша знімальна група.
Вона обожнює собак та котів. У неї вдома в самої дві пікінески. Вона стала грумером порівняно недавно. До цього Катерина працювала у б'юті-сфері. Однак початок війни все ж таки наклав свої відбитки. Жінка розповідає про свій шлях до професії грумера.
И у меня у самой две пекинески. И столкнулась с той ситуацией, что мне нужно подстричь собачку. Ну и попала, так скажем, не очень квалифицированному гру- грумеру.
Вследствие чего, что у меня очень коротко постригли, и у моей пекинески получился, что ожоги солнечные. Потом я стала выяснять, что оказывается, что так нельзя стричь, что есть определенные тонкости, как правильно стричь собачку. И я стала задумываться о том, что самой это все дома делать. И как-то оно у меня шло, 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 но все не до этого. И тут у нас пришла война. И я не знаю, или на стрессовой какой-то почве, или на почве того, что с собакой надо что-то делать, а обратиться некому. Ну, мне мои знакомые сказали, ты сумасшедшая. Я взяла достаточно крупную сумму денег в долг и поехала учиться в Киев, в Международную академию грумеров.
Там Катерина отримала необхідну базу знань від кваліфікованих спеціалістів, аби почати робити красивими та доглянутими тваринок у рідному місті.
Я настолько этим всем загорелась. И я понимаю, что это мое. Я, в принципе, могу совмещать две свои профессии любимые, что мастер маникюра и мастер-грумер. И, ну, есть благодарные клиенты. Значит, у меня получается, значит, все хорошо, собачки не стрессуют.
Головне, говорить Катерина, знайти спільну мову з тваринами, і це досить непогано в неї виходить.
Я стараюсь со всеми договориться. Если ему надо полежать, он полежит. Посидеть, посидеть. Если там надо пройтись, прогуляться, отдохнуть чуть-чуть. Все у нас на доверии.
Майстриня говорить, від собак заряджається позитивною енергією, бо це зовсім інший світ.
Вот собака я работа, она как-то мне успокаивает, как-то больше позитива, больше вот этого вот сю-сю-сю-сю. А с людьми наоборот. Вот человек приходит ко мне, чтобы высказаться или там поделиться какой-то новостью или какими-то впечатлениями, где там был на отдыхе или еще что-то. А с собаками наоборот. Поэтому у меня, знаете, пятьдесят на пятьдесят.
Катерина працює з усіма породами собак без винятків. До кожної вона знаходить підхід. Однак існують певні стандарти щодо підстригання певних порід собак, яких майстриня неухильно дотримується.
Есть определенные какие-то стандарты, особенно, допустим, если это выставочная порода, там вообще беспрекословно вот стрижется именно так, как требуют судьи. В быту у нас в жизни вот надо подстричь покороче. Но опять же, с условием того, что это пекинес, у него есть подшерсток, его сильно коротко стричь нельзя, поэтому я состригаю до подшерстка. Дальше по желанию хозяйки или хозяина мы можем юбочку оставить.
Мы можем ушки покороче, мы можем грудь убрать, можем грудь оставить, можем штаны оставить, можем, опять же, пекинес пекинесу разницы, так же, как и йорки. Есть более волосистые такие, а есть, которые там три волосинки, особо сильно не разгонишься.
Катерина розповідає, наскільки важливий вчасний догляд за домашнім улюбленцем.
Обычно по стандарту плюс-минус у собаки обновляется шерсть в течение двух месяцев. То есть раз в два месяца собачка должна приходить на грумеру или там на линьку, или на стрижку. Собака охлаждает свое тело за счет подушечек, лапочек и животика, и языка. Вот, поэтому регулярно, особенно вот в жаркую погоду, собачке нужно стричь подушечки лап, интим, гигиена у нас и пузико, да.
Є випадки, коли недобросовісні господарі просто запускають стан шерсті собаки, і це може призвести до поганих наслідків, таких як валики або колтуни.
Валик – это свалявшаяся вот шерсть, которая обычно очень-очень близко к коже. Эта кожа не дышит, эта кожа не просыхает, вернее, просыхает, но очень медленно. Это, соответственно, влага, бактерии, это дерма- дерматологические заболевания, из-за чего собака начинает себя, может чесать, может грызть. Вот. И, конечно, когда приводят запущенную собаку, то это просто берутся сначала ножницы, и все обрезается, и уже самая маленькая насадка, которая есть, самая короткая, это все более-менее как-то равняется, чтобы придать собаке хоть какой-то собачий вид.
Під дбайливими руками Катерини лохматий Тедді просто перевтілюється на очах. Майстриня грумінгу, вміло орудуючи ножницями, приводить до ладу шерсть собаки, підстригає та чистить вушка, лапки. Ця собачка досить спокійна, однак траплялися в практиці Катерини і такі випадки, коли її чотирилапі кусали.
Я ж нагинаюсь, наклоняюсь в разные стороны, и меня ухватило за переносицу вот сюда. Переносица долго заживала. Ну, как бы я не скажу, что прям с агрессией укусила собака, просто дала знать, что мне это не нравится, я не хочу это, мне не нравится вот так. Все, мы сделали перерыв, собака успокоилась, собака пришла в себя, и все, мы дальше работали, и все было хорошо.
Катерина по-різному знаходить спільну мову з чотирилапами. Жінка по вуха закохана у те, що робить. І саме тому, мабуть, у неї все виходить.
Собачка, допустим, вот приходит первый раз, она не знает меня.
А, понятно, у нее стресс. Э, Собачке нужно либо дать время, чтобы она адаптировалась к месту, дать понять, что здесь не опасно, здесь больно не сделают. И потом только начинать работу. Если я вижу по сердцебиению, по дыханию, по поведению, я вижу, что собака вообще ни в какую. Я звоню хозяйке или хозяину, говорю: приходите, забирайте. А у меня нет медицинского образования и ветеринарного для того, чтобы колоть какие-либо инъекции. У меня все абсолютно на доверии, на разговоре.
Після підстригання на Теді чекала ванна та гігієнічні процедури. Після всіх цих маніпуляцій собаку просто не впізнати. Акуратний, з блискучою шерстю, яка навіть змінила колір. Тепер, за два місяці, він знову прийде до Катерини, аби бути красунчиком.
Хтось повністю підтримує ініціативу щодо заборони рекламування ароматичних цигарок, хтось говорить, що це абсурд. Ми спитали шосткинців, що вони думають з цього приводу. Що вони відповідали? Дивіться далі.
За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, щорічна смертність від хвороб, спричинених курінням в Україні, сягає ста тридцяти тисяч осіб. На дев'ятий рік війни держава Україна не може дозволити собі нехтувати здоров'ям та життям громадян і повинна захистити їх від згубного впливу тютюну і нікотину, стверджують в уряді. Тож з одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року набрали чинності вимоги деяких статей закону щодо повної заборони реклами тютюнових виробів та електронних пристроїв для куріння. Найсуттєвіші зміни для бізнесу та споживачів щодо реклами такі. Це повна заборона реклами тютюнових виробів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, відомих споживачам передусім брендом Айкос та Гло, електронних сигарет, рідин та контейнерів до них. Разом з рекламою забороняють також будь-яке стимулювання продажу таких виробів, а також спонсорство виробниками будь-яких заходів чи груп осіб. Окрім того, відтепер заборонено продавати такі вироби у наборі з будь-якими іншими товарами чи послугами. Кожен виріб повинен продаватися окремо і не може бути частиною набору, незалежно від того, чи інші товари пов'язані із таким виробом чи ні. Ми на вулиці Шостки спитали, як перехожі ставляться до електронок та айкосів і гло загалом.
Возможно, для некурящих людей, да, позитивно. Однозначно есть вред для здоровья. Но я против электронных сигарет.
Багато підлітків їх використовують, а вони повинні продаватися насправді з вісімнадцяти років, а їх
Проти цигарок, тому що це шкодить здоров'ю.
Я думаю, что правильно, молодежи это же вредно курить.
Электронные цигарки. Я не курила, не знаю, не пробовала, но я думаю, что это вредно. Это химия в любом случае.
Жахливо. Ну, тому що великий вред.
Буде краще без цих електронних цигарок, бо більше якби людей буде здоровіше.
Однак поряд з більшістю висловлених на підтримку заборони електронних цигарок думок були такі, хто не бачить сенсу у цій забороні.
Ну, я вважаю, що це дурість. Люди будуть переходити на інші звичайні цигарки. Ну, а який в цьому сенс, я не розумію.
Якщо хтось хоче, пусть курить, я не курю. Все.
Іншим не радиш?
Ну, це їхня, їхній вибір. Так, ну, якщо хочеш, куриш, ні, не куриш.
Взагалі ніяк. Не користуюся, не бачу, не знаю, що вони рекламують, що вони не рекламують, мені однаково.
І наостанок про погоду. Вихідними погоду на території Шосткинського району визначатиме малоградієнтне поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів по Цельсію.